Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І я розпочинаю серію відео із 4 частин, бо ми будемо в кожному відео малювати різний скетч по фотографіям з Карпат. Ось такі в нас будуть 4 скетчі, кожне відео різний скетч від нуля до кінцевого результату, і я буду пояснювати вам все від початку і до кінця. Для цього я взяла папір від Hahnemühle The Collection 100% бавовни. Формат в мене 30 на 40, і я розділила його на 4 частини. І залишила тільки ще білі рамочки на кожну роботу, щоб гарненько все виглядало. Тому беру малярну стрічку і потім по цим смужечкам, які я залишила по 1 сантиметру, проклею, щоб відокремити наш скетч. І я спокійно малювала і не переймалася, що в мене акварель затече на іншу білу частину, щоб спокійно потім намалювати наші інші роботи. Буде дуже цікаво. Для першого нашого скетчу я обрала ось такий референс. Ось така хатинка – це Яремче. Я зробила цю фотографію ще у 2021 році, коли їздила туди відпочивати. Ну як відпочивати? Дуже багато ходити і відвідувати дуже гарні місця. Але ось так. І всі, в принципі, референси будуть по моїм власним фотографіям. А ми переходимо до швидкого скетчу олівцем, тому що нам треба спочатку показати приблизне розміщення наших об'єктів, щоб нам було не проблемно потім малювати аквареллю, і ми не переймалися про те, де що знаходиться. В першу чергу ми показали лінії, направляючі нашого будинку, потім, звичайно, ми переходимо до нашого віконечка, там теж йдуть лінії у перспективу у нашому віконці. Я не будувала точку сходу, куди будуть йти наші лінії, але я приблизно і так бачу, як вони розміщені, і тому я так само і роблю. Ось так, можна ще прикласти олівець до референса і подивитись напрям наших ліній. Тож, в принципі, показуємо всі наші деталі, віконечко, відділку, оцю коричневу рамочку, всю зелень, тобто все показуємо, що в нас є, але без зайвих деталей. Наприклад, кожен листочок нам не потрібно пророблювати, тому що це вже буде загальна маса, і щось ми вже чисто покажемо аквареллю.
Наш скетч олівцем майже готов. Я хочу ще затонувати самі темні моменти нашого скетчу, трошки показати штриховкою, щоб я знала, де наша саме така тінь знаходиться для об'єму. І хочу трошечки ще показати декілька листочків на передньому плані, просто щоб їх не загубити і, може, трошечки їх підкреслити. Ще отака кам'яний виступ у нас тут є. І ось так от я трошки покажу декілька листочків, просто щоб додати таких елементів. І зараз вже будемо готуватися до роботи аквареллю. Підготуйте водичку, якийсь рушничок чи серветки, палітру чи тарілку замість палітри і фарби обов'язково. Перед цим, перед роботою, я обов'язково змачую аркуш паперу водою, але я люблю користуватись ось таким спреєм з водичкою. Я прикрила частину будинку, просто щоб туди не потрапила вода, бо все ж таки у нас будинок білий, і я не хочу, щоб фарба зелена, наприклад, затекла на мій будинок. Буде не дуже гарно. І розпочати я хочу із неба, бо у нас є там трошечки просвіти неба, а поверх вже йдуть у нас гілки. І тому я одразу прокладу нижній шар нашого неба. Для нашого неба я використаю кобальт синій та кобальт бірюзовий, але можна використати тільки кобальт синій чи будь-яку синю фарбу, яка у вас є. І я на вологий папір розтягую наш колір, щоб у нас не було однородної маси, щоб не було чисто синій колір, щоб були білі просвіти, а ще можна промокнути трошки серветкою, щоб у нас був ефект білих хмарок. Це буде відбуватися ось таким чином. Ми трошки промакнули, і у нас забереться зайва фарба. Поки наш папір ще вологий, я беру оливкову фарбу та починаю прокладати нашу зелень. Але дивіться, що я прокладаю не одразу по всій площині. Я більше йду зараз у тіньовій частині, світлі частини я зараз залишаю. І плюс я теж не прокладаю одним кольором всю зелень, бо я хочу, щоб робота була більш цікавою і буду додавати ще інші кольори. Також оливковою фарбою я прокладу гілочки, які в нас зверху йдуть.
Бо вона дуже класно розщепляється та розходиться, мені дуже подобається цей ефект. І не зважайте на те, що десь розплились плямки не по формі листочка чи яблучка, це нічого страшного, навпаки, навіть так буде цікавіше. Потім поверх ми вже сконтролюємо це і додамо форми. Я взяла звичайну зелену і далі продовжую прокладати нашу зелень в основній частині. Теж у тіньовій частині я більш беру, а на світу я просто трошечки розмила. Для шматка даху нашого шифера я взяла лавандову, просто вона трошки в мене брудна, тому не звертайте увагу, але чисто лавандову. І потім я до цього примішала сієну палену, і я не просто перекрила все поверх, а вмішала в цей колір, щоб воно цікаві були переходи, щоб трошечки воно відрізнялося, десь було більше лавандової, десь було більше суміші із сієною. Не обов'язково супер ідеально все прикладати, навпаки, буде дуже цікаво, якщо у вас десь будуть залишатися маленькі цяточки білого паперу, робота буде живіше та виглядати набагато цікавіше. Далі я беру вохру і ось цю ділянку під дахом я прокладу цим кольором. Хай воно трошечки тече, навпаки, дуже класно буде виглядати, тим більше, що в нас все одно йде тінь, і якщо воно трошки потече, то нічого страшного не станеться, а навпаки, робота так само буде виглядати живіше та динамічніше. І всю цю ділянку із деревиною я теж прокладу. Хоч наш будиночок і білий, але все одно можна було дати йому якийсь підтон. Але все ж таки для нашого скетчу я вирішила це не робити і зробити яскраву акцентну тінь. Я змішала лавандову та кобальт синій, щоб надати прям такий яскравий синій колір нашої тіні. Я проклала її всюди, де її бачу, тобто це буде наша тінь від дерев, листя, даху, рослинок, які заходять на наш дім, та бокове дерево, яке ми не бачимо, але там теж є дуже інтенсивна тінь. Далі я беру виноградно-чорну фарбу від Росса, це 747 номер, та трошечки додаю в неї зелений колір, бо все ж таки у нас багато зелені, і у склі нашого вікна буде воно відлунюватись. Ось так. І тому я більш таким прозорим кольором проклала перший шар, щоб потім просто зробити нашарування нашої фарби і потемнити.
Поки в нас буде висихати наше віконечко, то треба переходити для подальшої зелені. Для цього я трошечки ще збризну нижній шар, точніше нижню частину нашого аркуша, щоб воно у мене розтикалося. Я взяла зелену фарбу, трошечки додала оливкової і прокладаю всю цю зелень, яка йде в нас знизу. Поєдную нашу нижню частину і верхню, щоб нарешті вони поєдналися і в нас не було присутньо дуже багато білого аркушу паперу, бо так ми не розуміємо, що ж саме вже до кінця відбувається на нашому аркуші. Для оцього кам'янистого шматочка я змішала лавандову та є в мене золотиста коричнева фарба, вона дає дуже класну грануляцію, все це від роса. І додаю оливкову фарбу, вохру трошечки, і хай воно все цікаво пливе і додає різні такі кольорові ефекти. Трошечки взяла ще кадмій лимонний, щоб виділити ці листочки, і теж його трошечки поплямкала на передній план, щоб він був кольоровий, яскравий. У мене вже трошки почала підсихати ця частина, тому я трошечки змочила цей шматок паперу, прикривши обов'язково будинок. Я змішала зелену та вохру, щоб почати трошки проставляти і додавати об'єму нашій зелені. Тож я проставляю такі тіньові моменти, щоб у блікових моментах це були наші листочки, які в нас створюють цей об'єм. Та, звичайно, я починаю вже поглиблювати нашу тінь. Хочу підмітити, що я дуже люблю додавати синій колір у зелень, особливо мішати зелену фарбу і додавати кобальт синій, наприклад, це прям дуже мені подобається. Ось тут, наприклад, я так і зробила, і в тіньову частину я заклала синюватий колір, тобто кобальт синій я додала в зелену. І прокладаю всі тіньові моменти, і я потім буду додавати ще більше синього кольору, щоб поглибити. Що не чорний я буду додавати, а синій. І це буде виглядати дуже-дуже класно. Вже починаю трошечки вимальовувати зелень, яка йде в нас на будинок, точніше та, яка в нас перекриває і дає дуже теж класну та цікаву тінь, показує якісь деякі листочки, але тут хочу їх прям проробити, щоб вони не сильно текли.
І обов'язково залишаю місце, щоб я ще додала потім листочків, які будуть у нас на світу, і показала їх іншим кольором. Ось ви бачите, як додала ще більше синього кольору і ще додаю більше синьови цієї у нашу тінь. І так я і поглиблюю, і додаю ще більше об'єму, і малюнок виглядає дуже класно. І в жодному разі не треба закладати дуже велику площину, бо це листочки, ми їх не пророблюємо, і навпаки дуже класно показувати плямками, цяточками, якимись лініями. І так створюється ефект, що там є купа зелені, а не просто пофарбоване зеленим кольором. Для оцих передніх гілочок, що в нас на світу листочки залишилися, я взяла за основу оливкову і трошечки додала зеленої фарби. І теж потроху я додаю плямкою ці листочки, залишаю всі просвіти. І легкими рухами, і не сильно думаючи, я не вдивляюсь саме, де листочок знаходиться. Я приблизно плямкаю ці листочки, створюючи потрібну мені форму. Я беру виноградну чорну та зелену і плямкою, поки наш папір ще не підсох, щоб воно розтеклося гарно. І я заглибила трошечки нижню частину, і не тільки нижню частину, а в принципі найтаку міцнішу тінь, яка в нас є. Для того, щоб намалювати наш стовбур, я беру сієну палену та мішаю трошечки із частиною зеленою, що в нас вже намішано на палітрі, щоб не було дуже яскравого коричневого якогось кольору. І додаю наші гілочки, наш стовбур.
Пензлик для цього краще використовувати із гострим кінчиком, щоб у вас не було проблем із малюванням тоненьких гілочок. Беру знов кадмій лимонний і трошечки ще плямкою на передній план, якщо в нас вже підсох трошечки папір, якщо в когось підсох, то тоді його збризгуємо ще додатково водою. Проходжусь десь по світлим місцям наших листочків, десь по світлим місцям нашої зелені, щоб додати оце більш такого об'єму. Я думаю, ви одразу бачите, як воно більше засвітилося та заграло. Я беру лавандову та виноградно-чорну, змішую, щоб отримати досить такий щільний колір, і прокладаю тінь від нашого даху. Тобто навіть не від даху, а від самого шиферу цього, який покладений на наш дах. І промальовую ці хвилясті моменти. Потім беру сієну палену і трошечки додаю в неї лаванди, щоб зовсім трошечки приглушити цей колір. І прокладаю ось цю дерев'яну частину нашого будиночка. Поки в нас це все ще вологе, то можна додати одразу тіньову частину. Я взяла ту ж саму лаванду із виноградно-чорною, трошечки додала сієну, але в принципі можна це не робити. І трошечки так проклала, щоб воно розтеклося, і ми отримали ось такий градієнт тіньовий. І з іншого боку я потім трошечки змочила водичку, щоб воно розтеклось на верхню частину нашої дощечки, яка йде під дахом. Наше віконечко підсохло, і тією самою фарбою виноградно-чорною та трошечки зовсім зеленої прокладаю другий шар нашого вікна, більш вже темний, і залишаю десь просвіти оцього першого шару, щоб був об'єм. Продовжую працювати з кольорами, які вже є на нашій палітрі. Беру, тут у мене був зелений із синім, змішаний трошечки із виноградно-чорною, і зовсім трошечки виділяю наші листочки на передньому плані, щоб просто підкреслити тінь зі світом і зробити оцю контрастність трошечки. І виділяю листочки, які прописую листочки, про які я забула.
Беру сієну палену та трошечки змішую її з виноградно-чорною, щоб просто отримати більш такий глибокий коричневий колір. Взяла інший пензлик вже не з таким гострим кінчиком і маленьким, щоб зробити ось цю нашу рамочку яскраву навколо нашого вікна. І нарешті роблю останній шар нашого віконця. Те ж саме я прикладаю вже третій шар, більш інтенсивний, і прокладаю саму темну частину, залишаючи другий шар і перший незатронутим. Коли ми вже, в принципі, проробили гарно нашу роботу, то ми бачимо, що в нас вийшла контрастна досить робота, контрастна тінь на зелені, все яскраве, і в нас трошечки загубилась частина нашого будинку. Тому я додаю більш насичену тінь під самим дахом, щоб було більше контрасту. Оливковою фарбою я починаю проробляти і нашаровувати листочки, які у нас йдуть і зверху, які у нас кладуться на дах, які у нас йдуть зверху, там де яблучка, і починаю оливковою фарбою все це проходити. Не чекаючи висихання, я беру зелену фарбу, додаю трошечки її в оливкову і проставляю тіньові моменти на наших гілочках, щоб у нас одразу був об'єм. Не перекриваю світлу частину і просто трошечки додаю.
Вже прийшла черга більш дрібних деталей, тому я беру сієну палену, мішаю із тим, що в мене є на палітрі, це була виноградна чорна із лавандовою, і проставляю смужечки, підкреслюю лініями, додаю деталей на нашу роботу. Ми бачимо їх на референсі, це дощечки виділяються, лінії якісь на дощечках, тому все це я показую смужечками, крапочками і наповнюю нашу роботу елементами.
І нарешті фінальні штрихи нашої роботи. Я використовую акварельні біліла титанові, у тубі обов'язково, тому що у кюветки вони не будуть такі пігментовані. Ви можете використовувати акрил і гуаш, в принципі, все одно, як вам буде зручно. Я використовую акварель. І саме прямо густою фарбою із туби я набираю на кінчик пензлика і трошки проставляю якісь блікові моменти, щось, що мені треба виділити, чи щось, що повинно бути білим, а я цього не зробила. І трошки проставляю певні моменти. Наприклад, я десь на листочках проставила якісь бліки, на віконечку трошки підкреслила, десь гілочки, які в нас трошки пропали, що вони засвітилися, блики на яблучках. Тому якось ось так. І, в принципі, наша робота завершена. Тому я вам дякую за те, що ви дивились це відео. Якщо малювали, то це теж дуже-дуже класно. І підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій instagram. Буду рада всіх бачити.